Щиросердно вітаю вас, шановні читачі, друзі, колеги. Я Тетяна Вороніна, головний редактор видань «Дитячий садок», видавництва «Шкільний світ». Сьогодні хочу вам запропонувати одну з наших книг, дуже цікаву. Називається вона «Діалоги англійською. Природа Землі і космосу». Це заняття для дітей п'ятого-шостого року життя. Пропонована мною книга написана молодим науковцем Тетяною Марєєвою, викладачем Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Чому саме англійською і для дошкіль... для дошкільнят? Мені здається, що сьогодні настав той час, коли вихована і освічена людина має знати не тільки свою рідну мову, а й ще деякі мови і інші, інші мови. І тому вже з дошкільного віку починають вивчати англійську мову. Ця книжка цікава тим, що діти дошкільного віку не навчаються просто, сіли і навчаються. Вони навчаються в грі, в занятті, навчаються в побутових яких діях. І тому ця книжка саме побудована так, щоб спочатку можна було навчитися, отримати знання. Це перший етап. Другий етап – це коли діти в грі починають використовувати ті знання, які вже набули. І третій етап – це така самостійна діяльність, це інсценівки художньої літератури, це свято на якусь цікаву тему. Ви знаєте, психологи радять для того, щоб гарно засвоїти якусь інформацію, треба поєднувати одне з другим. Саме в цій книжці і йде поєднання народознавчої літератури, знання природи, вивчення природи, побутової праці в природі з вивченням англійської мови. Тому книжка ця буде дуже цікава вихователям-методистам, вихователям, вчителям англійської мови в дошкільних закладах, а також гувернерам, батькам і студентам, які навчаються за спеціальністю дошкільна освіта. Мені б дуже хотілося вам побажати цікавого читання цієї книжки і використовувати її в своїй роботі, бо робота з дошкільниками дійсно дуже цікава і приносить велику насолоду, тому що саме ця аудиторія сама благодатніша і приємніша. Дякую.